Досягає швидкості в сто сімдесят кілометрів за годину, піднімає в небо до кілограма вибухівки та долає до дванадцяти кілометрів дистанції. Понад сотню бойових дронів зібрали у Хмельницькому. Один із волонтерів Олег. Він спеціалізується на спаюванні деталей. Каже, це один із найскладніших процесів.
По-перше, я ніколи не паяв, прийшлося вчитись. Пайка зайняла левову частину.
П'ять годин збирається один дрон, якщо над ним працюєш самотужки.
Він складається з механічної збірки і йде розпайка, є три плати. Наша робота зібрати з деталей, підключити двигуни, розпаяти і закінчити кінцеву збірку. В кінцевій збірці він виглядає отак.
Додає, робота кропітка, тому зазвичай конструкцію збирає два фахівці.
Одна людина займається повністю пайки, це я. Друга людина механічної збірки, вона займає менше часу трошки. За рахунок цього ми виходимо на такий час. Плюс та людина, яка займається механічною збіркою, вона робить підготовку всю підпайку, ну, типу деталі розфасовує, ну, підготовлює все до моєї роботи.
Місцеві коптери коштують трішки більше мінімальної заробітної плати.
Ми говоримо про те, що вони будуть коштувати до десяти тисяч гривень. Ми постараємося, щоб наступні партії відлагодити все так, так логістично все зв'язати, щоб ще скоротити витрати на кожну одиницю, бо ми розуміємо, кожна зекономлена гривня – це додатковий коптер, це додаткове життя, це додаткове наших військових і додатково знищений російський окупант.
Сотню безпілотників створили за два тижні.
Це враховуючи те, що, по суті, ми з нуля це запускали. Я думаю, що далі ми зможемо набагато більшими темпами, ширшими це робити, аби тільки ми встигали підвозити комплектуючі запчастини.
Усі дрони передадуть військовим, їхня кількість залежить від волонтерів, які донатять, тож усіх небайдужих просять долучатися до ініціативи і допомагати нашому війську. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Сонячна енергія безкоштовна. Все більше у світі набирає популярності відновлювальна енергія. Відтак поблизу одного із навчальних закладів міста встановили сонячні лавки з ю ес бі-портами.
За рахунок грантових коштів була створена перша лавочка за допомогою, з допомогою майстрів виробничого навчання, з допомогою наших учнів, зокрема слюсарів з механоскладальних робіт і електромонтерів з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Лавки із сонячними батареями мають прості форми. Потужність сонячної панелі вистачає для зарядки близько п'ятдесяти мобільних телефонів або інших девайсів.
На даній лавці розміщені сонячні панелі сумарної потужності сорок ват. В ящику розміщені електрокомпоненти, Сонячний контролер, акумулятор і ю ес бі розетка.
Такі конструкції викликають загальний інтерес і привертають увагу. Це своєрідний арт-об'єкт, який робить міське середовище привабливішим.
Особливо на перервах, на великих перервах користуються. Також користуються мешканці мікрорайону Виставка.
На цьому в навчальному закладі зупинятися не будуть. Роботу у напрямку запровадження сучасних технологій продовжать і вже з нового навчального року здивують усіх учнів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Завдяки ростеру зелена кава перетворюється на звичну для всіх коричневу. Одна така машина може зараз обсмажити двадцять п'ять кілограм продукції, за робочу зміну майже вісімсот кілограм.
Ростер виготовлений із метала особливого сплаву, який витримує надвисокі температури. І за допомогою сучасних технологій в ростері є клапан регулювання потоку гарячого повітря, температурні датчики і програмне забезпечення, яке забезпечує високу якість обсмаження кави. Він оснащений дестонером і циклонною системою. Вона служить для збору шелухи, пилюки і різних відходів. Ростер програмується під різні температури і час, і час обсмажки згідно потрібної рецептури.
Обсмаження зерен автоматизовано. Для кожного сорту кави обирається індивідуальна температура.
Мені потрібно, як оператору цього ростера, мені потрібно вибрати певний профіль, який буде обсмажувати каву, і температура вона не є однаковою для кожного сорту кави, тобто для кожної кави є індивідуальний підхід, індивідуальна програма, яка і, власне, обсмажує каву згідно рецепту. Коли ростер досягає температури від ста сімдесяти до ста дев'яноста градусів, відбувається загрузка кави у барабан і починається процес обсмажки. Температура вигрузки, як я вже казав, може бути абсолютно різна, але в середньому це від двохсот до двохсот двадцяти градусів. Коли досягає ростер, то відбувається відкриття дверей і відбувається вигрузка зерна вже готового.
Існує два різновидів кави – арабіка та робуста. Арабіка – найкращий варіант в тому випадку, коли хочеться насолодитись ніжним смаком та ароматом. Має легку кислинку і солодкість. Післясмак може бути карамельним чи шоколадним. Робуста ж містить більше кофеїну, тому має ефект пробудженості.
Арабіка, вона займає лідируючі позиції е, саме в плані смакових якостей, тому що е, арабіка, зерно арабіки передає весь спектр е, смаку, весь спектр аромату, е, і її присутня певна кислинка. Робуста, в свою чергу, вона більш в'язка, більш гірка, і в зернах робусти є більше кофеїну, ну і тому вона більше і бадьорить.
Нині кава – це не просто напій, що виготовляється зі смаженого насіння бобів, а й справжнє мистецтво. Катерина Лучко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Аркадій Карцан – боксер. У свої двадцять чотири роки він п'ятикратний чемпіон України та майстер спорту міжнародного класу. У професійне свято хлопець не відпочиває, а прямує на тренування. Їх щодня три – ранкова пробіжка, шість кілометрів, боксування та робота в залі. Саме стільки потрібно задля результативності та перемоги. Проте шлях до успіху тернистий. З вигоранням зіштовхнувся і Аркадій.
дев'ятнадцять років, якщо я не помиляюсь, була фунікулярна ангіна. І вона дала ускладнення на суглоби. І я на два роки, виходить, підв'язав взагалі зі спортом.
Повернутись до улюбленої справи свого часу допомогла підтримка батька.
Він не хотів боксувати, не хотів ходити на тренування. Я йому говорив, що ти, в тебе дуже гарно виходить це і треба вернутися. І так, потрохи-потроху, о, він вернувся в бокс.
І щороку почав досягати нових вершин. На сьогодні цьому підтвердження перемоги хмельничанина.
Як він виходить на п'єдестал, це теж гордість. Звучить гімн України, це теж гордість.
Від початку повномасштабного вторгнення змінився підхід до участі у боях.
Якщо Росія приймає участь у змаганнях, ми туди, ну, не летимо чи не їдемо, не приймаємо, в общем, участь. З однієї сторони це правильно, з другої сторони це простой, ну чому от можна приймати участь, можна якось себе е, реалізувати, а ми не можемо це зробити, тому що там приймає країна-агресор участь.
У рингу головний супротивник – ти, а не твій опонент, переконаний Аркадій. Тому, окрім фізичних тренувань, працює над емоційною стійкістю. Нині це вкрай важливо, адже попереду відбір до Олімпійських ігор. Перемога на них – мрія кожного українського боксера.
В першу чергу, що зробив щось зі своєї країни, дійсно. Тобто, що не соромно повернутися додому і от програв, а перше місце зайняти – це взагалі супер, приїхав і чемпіон. Тобто всі раді, ти радий. Круто.
Наші спортсмени впевнено довели спільні зусилля боксерів, тренерів, тих, хто міг, а головне хотів допомогти підняти цей вид спорту на височезний рівень. Нині навіть суперники визнають, що українська школа боксу – одна з найпотужніших у світі. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». На вашу думку, яким має бути покарання за хабарництво в Україні?
Смертна казнь. Іншого покарання не може бути.
Таке, як в Китаю. Сьогодні зловили, а завтра посадили.
Треба так зацікавити їх, щоб вони не брали. Але я думаю, різні люди по-різному це будуть сприймати. Для деяких, наприклад, висока зарплата буде запорукою того, що не брати хабарі. Для декого, можливо, це буде е, звільнення з роботи навіть. Якщо висока зарплата, звільнення з роботи, це, звичайно, буде передумовою того, щоб вони будуть задумуватись над тим, чи варто брати. Е, ну, в принципі, нам, можливо, так само і покарання інколи теж варто.
Садити.
Що наказувати якось.
Суворе. Максимально можливо суворе. Але справедливе і згідно закону, звичайно.
Це треба привести так до порядку закони, ну а покарання має бути серйозне.
Ну яким саме? Що потрібно робити з хабарниками?
Ну, напевно, конфіскація майна повністю. Ну і термін.
На вашу думку, яким має бути покарання за хабарництво в Україні?
Ой, я навіть не можу вам е, за що, щось відповідати. Я в такому шоці за це все, слухайте. Одні крадії, зараз воєнний стан, я, як всі люди говорять, треба якось садити, чи, чи в тюрму садити, чи розстріл робити. Так як люди всі кажуть.
сімнадцятирічна Софія понад сім років грає у баскетбол. Розповідає, займатися таким видом спорту заохотив батько.
Я прийшла на перше тренування, і мені одразу сподобався колектив, одразу сподобалась атмосфера на паркеті, тому я обрала саме баскетбол.
Софія брала участь у багатьох змаганнях з баскетболу. Не став винятком і чемпіонат України три на три, що відбувся у Хмельницькому. Перемогти та потрапити до фінального етапу змагань команді дівчини не вдалося.
Я думаю, що в будь-якому випадку змагання – це перш за все досвід, і неважливо, чи ти переможеш, чи ти виграєш, ти маєш робити для себе якісь висновки. І тому я думаю, що перш за все це все ж таки досвід, а перемоги рано чи пізно будуть.
У рамках третього туру чемпіонату змагалися чотири команди кадетів до шістнадцяти років, чотири жіночі команди та дванадцять чоловічих. Наполеон – найстарший гравець на турнірі. Його команда грає у баскетбол більше тридцяти років.
Я самий старший, мені шістдесят два роки вже. Молодший п'ятдесят чотири, п'ятдесят два і самий молодший п'ятдесят років.
Високих результатів ветерани Хмельницького не досягли, однак від змагань отримали тільки позитивні емоції.
Ще є азарт, ще хочеться поіграти, щоб молодіж подивилась, щоб брала нас примір, щоб цікаво їм було. Ну і перемоги хочеться. Сьогодні одну партію виграли, а другу проіграли. Ну, це вже для нас велика, для нашої команди це велика перемога.
Чемпіонат України відбувся на площі біля кінотеатру імені Шевченка.
Розглядали декілька локацій. Було бажання, щоб це було на набережній, але, на жаль, не недостатньо місця для того, щоб розмістити повноцінний, повноцінний майданчик. Тому вибрали центральну частину міста.
Попереду ще два тури змагань та фінальний етап.
До фінальної частини потрапляють переможці, ну, фіналісти всіх етапів, плюс дві кращі команди, котрі посядуть третє місце ну, в якомусь турі.
Останній тур чемпіонату України з баскетболу три на три відбудеться у Києві наприкінці літа. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».